На тему: Роль діалогових методів у врегулюванні конфліктів, різниця між дискусією та дебатами, використання в освітньому процесі для формування навичок аргументації. Роль діалогових методів. Діалогові методи активно переводять фокус з конфронтації, змагання сторін до конструктивного вирішення і взаємодії. Діалог допомагає дійти до довгострокових результатів, урахування інтересів сторін, позбавляє від можливих обурень і незакінчених справ, відновлює стосунки між опонентами, зміщує їх з неприязні до взаєморозуміння, допомагає чітко контролювати та організовувати процес вирішення конфлікту. Що таке дискусія? Це спільне дослідження якихось тем або пошук істини, оптимального рішення. В дискусії менше виражений формальний стиль і вона є менш гнучкою. Всі учасники мають рівні права на висловлювання. В дебатах головною метою є переконання третьої сторони і істинності своєї точки зору шляхом переваги над протилежною. Цей вид комунікації є змаганням. Вони є більш формальними, вимагають підготовки від учасників. В фіналі дебатів третя сторона обирає для себе переможця, що краще представив свою думку і надав більше аргументів, фактів. Дискусія в освітньому процесі – це інтерактивний елемент, за допомогою якого учасники можуть провести діалог на необхідну тему. В ході такої роботи буде залучено активне слухання, обґрунтування думок, адаптування під аргументи опонента і контраргументування. ДЕБАТИ розвивають навички пошуку інформації та підготовки аргументів, залучають ораторське мистецтво, навички отримання позитивної реакції від аудиторії і спростування ідей опонентів, підкріплення своїх тез доказами, розвитку навичок переконання. Дякую за увагу. На цьому все.